Форму на цвяшок чіпляю і вдягаю іншого, повністю чорну, так?
Так. Так.
Я от якраз, мені здається, що найбільш доречним в цьому контексті буде оце якраз цієї неділі в нашій церкві був євангельський уривок, який так неофіційно називається «Покликання Петра». Коли Ісус перед тим, як його покликати, що робить? Наповняє його човен і не тільки його максимальною кількістю риби. Іншими словами, Петро такий якби отримує джекпот, як рибалка, і бачить дві перспективи. Бачить перспективу рухатися як рибалка далі і ставати мільйонером, бо насправді такий результат сприяє тому, щоб стати найбагатшим рибалкою в тих околицях, або вибрати шлях за Ісусом, який йому абсолютно нічого такого конкретного, перспективного, такого, про що би пересічна людина мріяла, слава, влада, гроші не обіцяє. Натомість ми всі цей уривок вже понад 2000 років читаємо і дивуємося, як то Петро йому так сказав так. І в моєму випадку це щось було подібне, тому що на той час мені було 25 років. Для мене в тому контексті дуже близьким був пророк Єремія, так, якого теж Господь покликав 25 років. Подібно з Єремією я дуже був таким, вважав себе патріотом України, там, і Єремія свого народу. І Господь мене покликав, і мені було що залишати, так? Тобто десь навіть один вчора чи 2 дні тому чув одного такого нашого відомого медійного священника проповідь, який в цьому уривку говорив, що це є пік якоїсь кар'єри, так? Тобто, коли в тебе все тільки вікно можливостей відкривається, тільки бери і працюй. На той час, щоб ви розуміли, мені в 25 років вже запропонували таку посаду, і яку, напевно, що в такому віці мало хто отримував. І це все йшло тільки до гори, так? Тобто йшлося про якийсь певний успіх кар'єрний. Але
Що за посада?
посада була начальник відділу в обласному управлінні.